Вчора увечері вже почало підмерзати на мостах і була потреба обробити сумішу круті схили. Власне, вчора працювало два автомобілі, цієї ночі вже працювало 8 автомобілів. За вчорашній вечір і сьогоднішній ранок висипали 160 тонн солі і 40 тонн піщано-соляної суміші. Окрім того, працювали більше 100 двірників на тротуарах і 4 одиниці техніки зі щітками на тротуарах, які безпосередньо розчищали тротуари широкі, де можна проїхати. Робота і зараз триває. Власне, на вечір також люди заступають на зміну. Сіль, суміш є. Будемо працювати. Звичайно, не в таких об'ємах можемо працювати, як працювали торік до війни. Це пов'язано із тим, що частину техніки ми віддали на війну, на виконання поставлених неї там завдань. Ну і, власне, солі і суміші ми не маємо стільки, як ми мали торік, через суттєве здорожчання, по суті, сіль здорожчала в 10 разів.